Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже прийшли на роботу. Ксюшенька вже починає там
Каляпуця.
куховарити, куховарити.
Каляпуця.
Друзі, всіх вітаємо вас сьогодні зі святом. Сьогодні велике-велике свято. Нехай вам всім буде мир, спокій. Хай все в нас буде добре. А ми продовжуємо працювати, чи починаємо працювати, чи продовжуємо. Попили кави. Ось і приступаємо до роботи. Лариса, іди сюди. Іди до наших друзів.
Ой, я вже приєдналася.
Ксюшенька.
Доброго ранку всім, сонячного дня, хорошого настрою. Будьте з нами, ми вас всі любимо. Дякуємо вам за підписочки, дякуємо за коментарі. Ми вас всі любимо.
Добрий ранок, Україна! Добрий ранок всі українці, які є на нашій земній кулі. Це ми, господинки, щиро вас вітаємо сьогоднішнім днем, сьогоднішнім святом. Будьте всі здорові, хай Господь вам всім всім дає здоров'я, натхнення, всього самого хорошого. І будьте з нами. Ми любимо вас, а ви любіть нас.
Та тебе і так всі люблять. Більше за всіх.
Отак. Треба було тицнути, понімаєте?
А що ні, друзі, ставте лайк. Вже можете ставити лайк. Друзі, залишайтесь з нами. Далі буде все цікаво. Перемила господиня всю посуду. Думаю, вже буду допомагати їй витирати. А то скаже, що я ніфіга не роблю.
Бачите, як блистить.
Звісно. Сьогодні, друзі, нам їхати на біржу. Так що ми сьогодні робимо замовлення, пенсіонерам наготуємо та й будемо потрошки збиратися. Кольчика мій поспить трошки з роботи і поїдемо з Ксюшкою. Вчора пані Рима писала, хоч би вам погода була на ярмарку хороша. Пані Римочка дивилася сьогодні синоптика, то вроді би має бути добра погодка. 24 градуси, але без доща. Ксюшка тістечко місить, а ми Лариса готує олійку. І будемо потрошки щось робити.
А в слідущу середу, Лариса дивилася, друзі, буде у нас 28 градусів жари. Представте. Я вже думаю, вже собі тако думаю, друзі, що ті троянди мені треба чимось вже поприскати, тому що після тих дощів я вже боюсь, щоб вони мені просто не позагнивалися.
Що я купила?
Вот. Потрошки, друзі, будемо вам показувати. Чого зробили дві серії в одному? Ну, того, що, друзі, нема що показувати. Зараз так нічого не готуємо, ну що будемо показувати? Вчора курочки перепекли, котлетки пожарили, та й все. Скажу вам чесно, що вже ми з морозильних камер все подоставали, в нас же нічого нема, все. Це вже все. Все подоставали, що в нас було. Так що таке. Якщо буде така жара 28 градусів, то так і буде.
Так. Мішкину і Мотіну тарілочку помили.
Да ти в нас вообще хазяйка молодчинка.
Все,
Мотається. Лорки наші вже легше. Слава Богу.
так.
Ми з Ксюшкою за неї переживаємо, чесно, друзі, бо вона в нас, Лорка наша запальничка. Вона умнічка, вона старається, щоб все було добре.
Сука, що то має бути?
В смислі?
Так подлізувати, да?
Що-що? Чуєте, що каже? Що я до неї подлизуюся. Ну, представляєте, ну от що, не можна навіть похвалити. Все, більш не буду говорити нічого за тебе. Все, друзі, більш не буду казати. Бачите, що на мене каже? Що я підлизуюся. От зараза. Я за неї переживаю, я за неї молюся кожен день, щоб їй було легше, щоб їй ті нозі не боліли. А вона каже,
Інна, хто там у нас написав тут? А?
я не знаю.
Слухай, може.
Унітаз тече.
Слухай, вода десь тече, Ін.
Ти що?
Да.
Ну, треба Саньку Пашка кликати.
Почекай. Отут ніде не тече. Тут ніде не тече. Бачок
Да, я теж це сьогодні замітила.
Бачок.
А з котла не капає?
Ні.
Ні.
Аварія, друзі.
Унітаз розвернутий в другу сторону. Хтось недобре сів.
Бо, чуєте, бо він нас не прикріплений. Тако стоїть. Добре, що стоїть.
Хто з розгону сяде, все, капздець. Думаю, що ж таке, вода тече.
Так, друзі, тістечко у нас відпочило, і ми приступаємо до роботи. Ксюшка бере свій зошит чарівний. У нас тепер кожен має свою посаду. Лариса, говори щось до друзів наших.
Да?
Да.
Я щось сижу і, понімаєте, пила, ні, пила я каву і щось ні в одну мету.
Ти мечтаєш? Зараз ми зробимо продукцію, Ларисочка, і поп'ємо кавки. Так, Ксюшка?
Да, бо щось не взяло. Не взяло.
Зараз поп'ємо, Толь. Зараз поставимо пектися піцу і поп'ємо кавки. Да?
Да.
Да, дівчулі?
Да.
Да. Сьогодні в мене гарний настрій. Сьогодні ми їдемо на біржу.
Бачите, як радіє, на біржу їде.
Ой, да.
Ви знаєте, ми вчора не знімали, до нас вчора воїн приходив.
Ой-ой-ой-ой, друзі.
І ви знаєте, ми такі були розстроєні взагалі.
Навіть і не попрощалися з вами, якщо чесно, бо такі були просто нема слов.
Да, ми дуже були розстроєні. Послухали, яке відношення до наших бійців в лікарнях. Це жах. Жах, просто жах. Це просто в голові не вкладається, як ті лікарі відносяться до наших хлопців, які ж їх захищають. Ужас, ужас. І сто раз буду казати і казала, що ми нічуть і нічим не ліпші від орків. Чесно, чесно. Ми вчора вже побачили, який прийшов до нас воїн після операції.
Ужас.
Ви би те бачили, і що він нам розказував.
Якби це все можна було, друзі, вам зняти на камеру і показати.
Да. Не хочеться просто тих людей, знаєш, підставляти.
Ой, це капець.
По-перше. По-друге, приїхав ще один, який комісований вже. І те саме розказує, як він зараз в лікарні, приїжджає в лікарню і яке відношення до хлопців, це, не знаю, ті лікарі, чи вони не соображають, що вони роблять, і я не знаю, я просто не знаю. Мені вчора хотілося плакати, кричати.
І вообще, у нас настроєння вообще впало на нуль.
Я як побачила, як той воїн виходив з машини, мені вже погано стало. Вже стало погано. А ще як прийшов, як порозказував. Ужас, ужас.
Де ті хлопці будуть йти воювати?
Ти знаєш, тільки сижу і думаю, Інна, невже то радянська система зробила лікарів такими? Я не знаю. Но, слухай, оці ж молоді лікарі вже, молоді, це не радянської закалки, кажуть люди, да? Молодьож. І вони так ставляться похабно, з ненавистю такою до тих хлопців, бо їх же ж багато. Слухайте, дорогі, ви гребете в карман собі гроші, берете. З кого?
І завдяки їм ви маєте можливість працювати завдяки тим хлопцям.
І завдяки їм ви гребете ті гроші.
Вот.
Це жах. Це жах.
А чого б тобі не поїхати один з другим лікарем і не допомогти там тим, які витягують.
Замініть, замініть.
Да.
Зробіть заміну. Хай ті лікарі приїдуть сюди, трохи відпочинуть, а ви поїхали туди і подивилися на те все. Ви знаєте, я вчора прийшла додому, я сіла, я чоловікові те все розповідаю, я не можу прийти до тями. Те, що ми почули. Ой.
Це, знаєте, друзі, це так виходить, як будто би розходний матеріал. От використала держава їх, да? І все. І вони вже нікому взагалі не потрібні.
Нікому.
Зовсім. Ну так же ж нельзя.
Нікому. А потім, ви знаєте, закінчиться війна, я знаю, що вона закінчиться, рано чи пізно прийде кінець тому всьому. І поприходять ті хлопці, і ми будемо чути, то там зірвалась граната в кабінеті якогось лікаря, чи ще в якогось посадовця, а я не здивуюсь.
Так буде.
Я не здивуюсь.
Так буде.
Людоньки, ми зараз чуємо те, і, здається, сам би те зробив би, сам би те зробив, а хлопці будуть те робити. Тому що нерви не желізні, не витримують. Вони проходять таке пекло, пекло страшнюче. І таке відношення до них, то ви мене вибачте. Що того має бути, Інеса?
Так, це має бути пиріжок з капустою жареним.
Угу.
Пиріжок з капустою, з лівером жарений.
Хорошо.
Так.
Ой, ото люди,
Два пиріжки з капустою печені.
І два з капустою печених.
ото вам розказуємо, бо вчора ми під таким враженням були, що мама дорогая. Той воїн розказує, слухайте, хочеться його обняти, якось притулити, щоб він хоч почувствував хоч якесь тепло. Слухайте, що хтось його підтримує. Це дурдом, це просто дурдом. Я розумію, їх багато хлопців, всі вони на нервах, але люди добрі, де вони, а де ми?
Знаєте, друзі, у нас вчора таке враження склалося.
Що ті воїни їдуть до нас, тому що їм нема кому пожалуватися. Вірите?
Да.
Вони приїжджають сюди, вони викладають душу, вони бачать, що ми дійсно якось їх підтримуємо якимось добрим словом. І вони просто їдуть як то пожалітися, бо їм нема кому пожалітися. Повірте, що люди стали байдужими дуже. Люди звикли до тієї війни, того, що в нас не бомблять, не стріляють, нічого абсолютно. В нас, слава Богу, все добре. І ті хлопці приїжджають, вони йдуть до нас сюди, ну, на кухню, і вони нам просто розказують, бо вони знають, що ми їх розуміємо.
І підтримуємо якось.
І підтримуємо їх. Це ужас.
Ну чого ж таке скотське відношення? Ну чого? Я не можу зрозуміти. Слухайте. Скотське відношення. Так, два печених, да?
Угу, з капустою.
Да, два печених з капустою. Так, це я вже хлопцям накидаю.
Чого ж ми такі поставали черстві? Я не знаю. Ну чого? От вони приїжджають, ті хлопці сюди, і вони уїжджають назад, бо вони тут бачать якісь таке, знаєте, озлобленість, ненависть. Вроді то вони розпочали ту війну. І я не знаю, я просто не знаю, що вам казати, люди дорогенькі. А лікарі, я тим більше, ви знаєте, я вам хочу сказати, є лікарі, є. Я навіть теж на такого попала. Попала на такого лікаря, які знають, ви знаєте, я зайшла, він зразу впізнав, по-перше, мене.
Ти вже стала узнаваемая?
Я, слухайте, я вже зірка. І, по-друге, він за прийом не взяв з мене гроші. Не взяв, тому що, каже, я знаю, де ви працюєте, для кого ви працюєте. Каже, я з вас гроші не візьму. Слухайте, оце людина. Оце людина, оце я розумію. А сидіти і наживатися на тих хлопцях, бо знати, що в них зарплата хороша, ну то заберись і ти туди поїдь, і ти там заробиш твої гроші. Чого ж ти сидиш тут? Фу.
Ще й знаєш, за кого говорять, і воно що себе в інеті так хвалить і виставляє. Фу, гідотя.
Ксюшка, це пончики, а це ватрушечка.
Ага. Ой, хлопці.
Так, хлопці.
8. 7 треба.
А, 7, да?
Да, 6, 7. Оце буде сіська може. Так, 7.
Так, дві котлетки, значить. А, скільки?
Дві.
Дві котлети. Раз.
Якийсь такий день вчора був несприятний. Несприятний.
Так, дві котлетки, три штучки сосисок. Да. Навіть, кажу, не попрощалися, якось так по відео закончили так, ну ніяк. Ми так, звісно, не любимо робити, але просто якийсь такий настрій впав повністю.
На душі було
Так якось важко на душі, що просто важко за тих хлопців. Що дійсно...
ватрушечка, да? Тут.
Да, це ватрушечка, Ксюш. Так, Лариса, оце два котлетка, два котлета і три сосиски.
Два котлета.
Все. А оце в нас все осталося тістечко, дівчатки.
Забагато замісила?
Да?
Нічого.
Так, друзі, ну що, ми вже закінчуємо свою роботу. Ксюшка от вже запаковує котлетки. Лариса все ховає теж в холодильник. Покормили ми наших пенсіонерів, покормили наших хлопців.
Ну, ти бачиш?
Що там, не закривається?
Зараз.
Та й будемо збиратися потрошки вже на біржу їхати, друзі. Зараз ми їдемо на біржу. Друзі, дорогенькі друзі, вибачайте, що таке може коротке відео. Завтра буде більше відео, того що прийде наша Інуська, і будемо ми робити калейдоскоп. Покажемо вам рецептика класного, будемо готуватися до ярмарки. Вот. І завтра буде, може, трошки більше відео, а сьогодні ми вже збираємося їхати на біржу. Вот. І всім бажаю гарного, мирного вечора. І до зустрічі завтра, друзі. Залишайтесь з нами, і все буде Україна.
Ну що, дорогі наші підписники, відробили день. Мої дві кульоми їдуть на біржу, а я шурую додому.
Ти кульома!
<laughs> Покормили пенсіонерів своїх, тих временно переміщених осіб ще. Так що все. Робота наша зроблена. Во ще одна кульома йде. Дивіться, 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 бачите? Так що от такі у нас сьогодні діла. Поробили трошки і шуруємо. Завтра з вами знов зустрінемося. Виходьте на ефір, будемо раді вас бачити. Знову щось вам розкажемо, щось покажемо.
Завтра будемо показувати, завтра будемо пекти, де що будемо робити, і вам покажемо.
О, бачите? Да.
Завтра вже будемо, друзі, завтра ми вам знімемо трошки довше відео. Завтра буде, бо завтра у нас так, ну, така підготовка буде до ярмарки, коротше.
Так що чекайте нас завтра.
До завтра, любимо вас. Цілуємо.